Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з 6 по 12 січня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у тельців. На цьому тижні у тельців якесь таке хвилювання пов'язане з фінансовим питанням. Щось таке, ви не будете правильно розуміти, як вам правильніше вдіяти, або витратити кошти, або навпаки заощадити. Щось таке ви будете якось, знаєте, в таких ось стиснених умовах, або ви будете самі для себе, у вас не буде розуміння, як правильніше витрати оці кошти. І вам підказка від карт, що вам треба, знаєте, можливо, трохи заощадити. Бо поруч з картою, яка вказує на кошти, нема такої, знаєте, якогось світа, такого світла зеленого, де я б могла вам порадити, що сміливо там вкладайте кудись ці гроші, або щось так вирішуйте сміливо. Навпаки. І ось така карта ще вам каже про те, що треба бути, знаєте, дуже обережним перед тим, якщо ви на цьому тижні, наприклад, хотіли кудись вкласти кошти, кудись там щось може придбати. І порада від карт, що треба бути, знаєте, все таке розміряне, не потрібно робити якихось рішучих дій. Треба заощадити ваші кошти. І <clears throat> ви не розумієте, можливо, ви чогось не знаєте усієї інформації. І ваше питання на цьому тижні саме з цим пов'язане. Щось ви так, або, можливо, ви самі собі, знаєте, як закрили щось, ви бачите їх, і ви не розумієте, як вам правильніше щось зробити ось цими грошима. Тому На цьому тижні поки трохи відкладіть це питання. Це не тиждень не дуже підходить для якихось рішучих дій. Нехай цей тиждень буде такий, знаєте, спокійним для вас, без вирішення якихось питань. Ще раз обміркуйте, як правильніше вам зробити. Можливо, наступний тиждень буде більш підходити для цього питання. Я бажаю, щоб цей тиждень пройшов для вас легко. От трохи переключіться на будь-яку іншу справу. А цю трохи самі відкладіть. Можливо, з'явиться якісь більш приємні умови, і я вам обов'язково про це скажу. Я бажаю вам вдалого тижня, я бажаю приємних емоцій, я бажаю, щоб у вас все виходило. Любові вам, миру і тепла. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів. Діви будуть під захистом. Ось таке, знаєте, під захистом Всесвіту. От що б ви не робили на цьому тижні, можливо, якісь такі вас будуть навкруги вас такі якісь підступні ситуації. Але що б не було, у вас буде все добре. І в фінансовому питанні. Можливо, хтось там захоче до вас якось так не дуже чесно поставитися. Але Всесвіт на вашому боці. Ви під захистом. Я бажаю, щоб так і було. Нехай ваші всі фінансові питання вирішуються, а на цьому тижні у вас будуть кошти, можливо, навіть неочікувані, на ці кошти, можливо, хтось так зазирнеться, буде, якщо ви будете отримувати звідки будь від кого кошти, подивіться уважно. Або, можливо, якщо ви наприклад, очікуєте кошти, будьте уважні. Хтось хоче так не дуже чесно до вас поставитися, але нічого поганого на цьому тижні не відбудеться, бо ви під захистом. І я бажаю, щоб цей тиждень пройшов саме ось так. Я бажаю вам вдалого тижня, щоб у вас і в фінансовому плані, і в родині, щоб у вас все було добре, щоб ви завжди були під захистом. Нехай у вас все вдається. Я бажаю вам вдалого тижня і будьте уважні, придивляйтесь до, можливо, десь там вам щось покажеться, буде вдаватися, що щось не так. Ось придивіться більш уважніше. Ви таки що зможете розгледіти, що, можливо, десь щось не так. Тому нехай цей тиждень пройде для вас легко. Нехай цей тиждень буде для вас вдалим. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга. Якісь емоції, де ви, можливо, стиснутий в якихось обставини, можливо, щось таке не дає вам розправити ваші крила. Ось на цьому тижні якось ви будете так сковані, як в якомусь питанні такому, що вас це змусить трохи хвилюватися. Тобто буде якесь таке відбуватися щось на цьому тижні, де ви не в змозі самі щось вирішити. То ви така людина, яка може взяти на себе усе. Але бувають такі обставини, і на цьому тижні, на жаль, так буде, що ви не зможете щось зробити. Тобто ви в якомусь оточенні, де, можливо, не на вашому боці будуть оточуючі. Тому Давайте подивимось під таким кутом, що ви придивитесь. Якщо ви не в змозі щось змінити, то ви переключіться на іншу ситуацію. Ось відпустіть. Якщо ви не можете щось змінити, не треба емоціонувати. Не буває закритих доріг. Обов'язково, якщо ви ось це питання не можете вирішити, то, можливо, на наступному тижні з'являться якісь такі можливості, або це саме питання і повинно вирішитися без вашого втручання. Зосередьтесь на собі, подаруйте собі якісь приємні емоції. А ось цю ситуацію, на яку ви не в змозі якось вплинути, нехай вона буде як буде. Ваші кроки нічого не змінять. Якщо ви побачите, що щось у вас не виходить, а ви завжди такий, якщо самі вирішуєте, то вам підказка від карт. Відпустіть оцю ситуацію. Обов'язково все наладиться, обов'язково все буде добре. І вирішиться ось ця ситуація. Можливо, трохи пізніше буде більш приємні умови для її вирішення. Я бажаю, щоб цей тиждень ви провели з вашою родиною, з вашими близькими. Відпустіть те, де ви не в змозі щось змінити. Я вам бажаю приємних емоцій. Я вам бажаю зустрічі якоїсь з друзями. Переключіться. Нехай оця ситуація якось зміниться. І на наступному тижні ми вже побачимо зовсім іншу картину. Я бажаю вам вдалого тижня. Я бажаю вам спокійного тижня. Нехай у вас все вдається. Буду вдячна за вподобайку, за підписку. А якщо ви хочете більш розгорнутий розклад, або, можливо, у вас якісь питання до мене особисто, то під цим відео є контакти, як зі мною зв'язатися. Я бажаю нам усім мирного неба. Бережіть себе.